Сало, яке омолоджує. Несподівано, але це факт. Зберігайте рецептик омолоджувальна крем маска з салом. Рецепт цей звучить дивно, але це суперфуд для шкіри і мозку. Подрібни сало, додай ложку оливкової олії і трішечки часнику. Розітри до кремової структури і намазуй на теплий тост. Це джерело омега-9, антиоксидантів і жиророзчинних вітамінів А, Е, Д. І ви отримаєте вау-ефект. Ця комбінація знижує запалення в клітинах і прискорює регенерацію шкіри. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок. На консультацію 3 дев'ятих. Підписуйся, коментуй, ділися з подругою. І якщо було цінно, став лайк.